Ніхто там не здається, тільки хуї ріжуть.
Ся.
Яйця як колокольчики літають кругом.
Башта від танка відірвалася.
А нам всім похуй.
Б Т Р і Беха згоріла, всі пішли нахуй, і навіть російський корабль теж за ним пішов. Наші ахуєвші водолази заложили трохи ВВ і уїбали в Бердянську, то бачимо, який феєрверк.
О, високий.
А ці долбойоби знову лізуть на цей аеродром біля Херсона і кажуть, як туди нам проїхати, і знову туди прилетіли ракети, і в'їбало все.
Все.
Сьомий раз.
Не пизди, не...
Чорнобаївки помолимося, Чорнобаївки помолимося, Чорнобаївки
<laughs>
Лайки помолимся.
помолимося. Слава Р П Г і Д Ш К.
Лавар педен.
Слава Р П Г і Д Ж К і утьосу нашому православному, нехай косить цих москалів проклятих, щоб вони знили на нашій землі.
Ну, землі.
Хай гною перегною, хай їх тіла підарасів собаки розтягують по нашому світлому полю. Хай то поле заряджає свій міномет і їбашить сто двадцятим, накриває всіх нахуй, щоб ці тіла порозлітались, як те піздарезі. Навіть Пушкін, який оре постійний, навіть кричить на тьому і каже, щоб ви не виходили з бази.
Ази.
Але нам пахую. Бо наша група сама сильна, сама смілива і сама-сама одирвана, то що з нами рядом куниця.
Ниця. Куниця несе Р П Г, Р П Г несе, давай бігом Р П Г сюди.
Заряджай!
Ю.
Плюс.
Насипай давай де стріли до Р П Г, давай відправляй, блядь, їх по ворожому танчику. Танчика розірвало, башня летить, москалик горить.
Чистили ми Бузову Березівку, заїхали на Мотижин, подивилися, що там всім пізда, навели арту, а тоді й авіацію.
Сію.
Яка трошки попала по нам, але нічого, ми живі.
<laughs>